Велике дякую.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий айфон. Ти виграв, зараз показую. Від проекту Контент Хата ми хочемо вам подарувати сучасний великий телевізор, Smart TV.
Ой, та ви що?
Опа.
Боже, боже, я не вірю.
Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в Контент Хаті?
Звісно, дивлюся онлайн ефір.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Я не вірю прям вообще.
Які не могли нікому подарувати.
Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевне якийсь, ну не розводно, напевне.
Лохотрон.
Домовилися. Може і ні, а Я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да? О, Алло, Олена, вітаю.
Вона не на ефірі.
Добрий вечір.
А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там ще?
Неочікувано.
Да, Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від Контент Хати від цього, це не тільки я, це і В'ячеслав, і Андрій, і вся наша команда, це всі загалом, просто так чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас а що ж жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Да, це просто я не знаю.
Ну я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде iPad. Ви знаєте, хто вам телефонує, то я вас вітаю. Сергій Іванчук дарує вам Apple Watch. Я вам хочу подарувати.
Ну, то мені дуже приємно.
<laughs> Будь ласка, будь ласка.
Так.